Це відео знайде тебе саме тоді, коли всередині з'явиться відчуття «я хочу змін». Навіть якщо трохи страшно, навіть якщо ти ще не знаєш, що саме народиться. Залишайся і разом подивимось, що вже зріє у твоєму житті. Вітаю тебе тут, у нашому тихому, теплому просторі. Сьогодні я підготувала особливий розклад на тему, що готове народитися в твоєму житті. Це не обов'язково щось зовнішнє. Іноді народжується не подія, а стан, відчуття чи новий погляд на звичні речі. Я буду проводити тебе крок за кроком. Ми подивимось, яку іскру несе твоя душа, що підтримує твій вогонь, який дар відкривається та що готове стати твоєю силою. Зроби глибокий вдих і ще один. Уяви, що з кожним вдихом ти підживлюєш своє внутрішнє насіння, те, що готове вже прорости. Давай дивитися. Паж жезлів – це перший дотик натхнення. Маленьке, але дуже живе відчуття «хочу спробувати». Це може бути новий проект, ідея, хобі чи бажання сказати комусь «так». Ця іскра часто з'являється тоді, коли ми нарешті дозволяємо собі бути собою. Тут немає ще великих рішень, є цікавість, тепло всередині і очікування. Можливо, ти вже відчуєш цей поклик, навіть у дрібницях, спробувати нову справу, познайомитись із кимось, відкрити свій маленький простір у світі. Дуже важливо дати цій іскрі простір. Не спіши перетворювати все на обов'язок. Спочатку просто дозволь собі радіти цьому полум'ю всередині. Іноді ця іскра з'являється не там, де ми її шукаємо. Вона може прийти під час розмови, прогулянки, навіть у тиші перед сном. Дуже важливо не відмахнутися від неї словами «потім» чи «це дурниці», бо саме з таких маленьких моментів і виростають справжні зміни. Пробуй слухати свої дрібні хотіння, навіть якщо вони здаються безглуздими. Іноді душа шепоче тихо, а ми звикли чекати гучних сигналів. Довірся тому, що саме тепер у тобі прокидається найсправжніше. Часто ми чекаємо великих змін, а забуваємо, що справжнє починається з малого кроку. Першої думки «а що якщо?», першого слова, написаного на аркуші, чи першої розмови з кимось новим. Не відкладай цей момент, бо іскра, який ти дозволиш горіти сьогодні, може стати тим теплом, що зігріє тебе завтра.
Карта «Сім жезлів» – це твій внутрішній стержень, твоя здатність не зупинятись, навіть якщо довкола є сумніви чи критика. Можливо, у твоєму житті вже є люди чи обставини, які пробують збити тебе з вибраного шляху. Ця карта каже: справжнє народжується тоді, коли ми віримо в себе, навіть якщо інші не розуміють. Пам'ятай, не всі мусять бачити твою іскру, щоб вона горіла. Достатньо, що ти сам, сама відчуваєш – це твоє. Цей вогонь розквітає там, де є послідовність, де є чесність перед собою, а найбільше там, де є прийняття, що твоє право світити не треба виправдовувати. Не бійся того, що комусь твоє бажання може здатися дивним чи непотрібним. Найголовніше, щоб тобі самому, самій воно мало сенс. Твій шлях не зобов'язаний виглядати зрозумілим для інших. Коли стає важко, нагадай собі, справжні зміни народжуються не там, де зручно, а там, де ти наважуєшся йти далі, навіть без оплесків. І кожен раз, коли ти не здаєшся, твій внутрішній вогонь стає міцнішим. Іноді найкраща підтримка для твого вогню – це твоє ж так собі, твоє рішення не зупинятися, навіть коли втома чи невпевненість шепочуть «залиш». Усвідом, що твій вогонь не обов'язково має горіти для всіх, достатньо, щоб він був твоїм власним маяком уночі. І коли ти згадаєш, чому почав, почала й куди прагнеш дійти, цей внутрішній вогонь знову підніме тебе на крок вище. Паж кубків та туз жезлів. Тут народжується поєднання двох енергій – ніжності та сили. Паж кубків приносить чутливість, здатність слухати серце, мріяти і не соромитися мрій. А туз жезлів – це спалах, раптовий порив, енергія творення, рішучість. Разом вони кажуть, народжується здатність діяти з теплом, не через страх чи треба, а з місця, де ти щиро гориш тим, що робиш. Може, саме зараз твій дар – це бути сміливим, сміливою і водночас м'яким, м'якою. Пробувати, помилятися, знову вставати і зберігати серце відкритим. Це народження твого нового стилю життя, де є місце і вогню, і воді, і ти маєш право бути різним, різною, і в цьому твоя сила. Дозволь собі вірити, що цей дар потрібний світові, навіть якщо ти ще не бачиш, як саме, бо те, що виростає з тепла, завжди знаходить свій шлях і своїх людей. І головне, не порівнюй свій шлях із чужими, у тебе свій ритм, своя історія, свої барви, і тільки ти можеш дати світові саме те, що йому потрібно від тебе.
Ти можеш не бачити цього дару очима, але серце вже відчуває, що він проростає. І навіть якщо поки що це щось крихітне, не знецінюй. Справжній дар часто з'являється у дрібницях, у твоєму погляді, що стає теплішим, у словах, сказаних у потрібну мить, чи у рішенні почати знову. Пам'ятай, те, що для тебе просто маленький крок, для когось може стати світлом. Імператриця. Ця карта каже, твоя справжня сила – це здатність народжувати красу. Не лише у справах, а й у стосунках, у словах, у тому, як ти дбаєш про інших і про себе. Імператриця – це не про контроль, це про дозвіл. Дозвіл собі бути ніжним, ніжною, чутливим, чутливою. Можливо, твоя сила у створенні чогось нового, проекту, затишного місця, навіть у вирощуванні рослин або турботі про тих, хто поруч. Це також про прийняття свого тіла, своєї природи, своїх ритмів, бо справжня сила – це не швидкість, а глибина та турбота. Коли ти перестаєш вимагати від себе більше, ніж треба, тоді твоє життя починає розквітати. Пам'ятай, твоя сила – це не тільки дія, а й здатність відпочивати, піклуватися, дбати про своє серце. Навіть найкращі сади потребують часу для росту. Ти можеш бути ніжним, ніжною і сильним, сильною водночас. І ця комбінація робить тебе особливим, особливою. Не бійся показати світові обидві ці сторони. Дякую, що провів, провела цей час разом зі мною. Те, що ти зараз тут, означає, твоя душа вже готова до нового. Бережи цю іскру, дозволь їй вирости у щось значуще. І навіть маленький крок у напрямку мрії – це вже шлях. Напиши в коментарях, яка карта відгукнулась. Можеш просто цифру чи слово, яке прийшло першим. Постав серденько, підпишись, щоб не пропустити наступні розклади. А головне, дозволь собі бути справжнім, справжньою. До зустрічі у наступних відео.